Страх помилки, страх діяти, постійні думки «моє це, не моє, хочу я цього, не хочу» можуть виникати з різних причин. Осуд, критика. Постійно з дитинства ми звикли чути це від батьків, від нашого оточення. Не лізь, не роби, не трогай, я ж тобі це говорив. Якісь насмішки на вулиці, в школі, коли ти десь помилився, не так зробив, як це потрібно, може залишити глибокий слід у нашій пам'яті. Ми починаємо боятися повторення аналогічних ситуацій. І ми починаємо уникати всього нового, невідомого, якихось нових можливостей, досягати своїх цілей, реалізовувати свій потенціал у повній мірі. Страх помилитись може підірвати впевненість в собі, незадоволення своїм життям, може з'явитися стрес та відчуття тривоги. Як з цим впоратись, поділюсь у наступному пості.